Як укол? Як приспати цуценя? Запитала я. Ну так, відповіла господиня, він мені не потрібний. Щеня сиділо і дивилося на мене. У його блискучих, пустотливих очах не було й тіні тривоги. Його не лякали дивні запахи кабінету, незнайома людина у білому халаті і рідна господиня, яка вирішила його позбутися найрадикальнішим способом. Але ж у нього немає жодних проблем ні зі здоров'ям, ні з агресивністю, намагалася я переконати жінку. Ну й що? Він мені просто не потрібен. В півроку цуценята виглядають трохи нескладними, тому що втрачають милі дитячі форми, але ще не доростають до дорослих параметрів. Цей песик був куплений на ринку як йоркширський тер'єр, маленький собачка з грайливою вдачею. Всі ці ознаки породи у цуценя були, але він уже давно переріс найбільшого йоршика і невблаганно наближався до розміру пуделя.